Всім привіт! З вами Людмила Хомутовська на каналі Мій Світ. Так що дивіться, буде цікаво.
Трамп заявив, що вважає Путіна розумною людиною, яка хотіла миру. І я зараз процитую. Він хотів миру, тепер він, видно, отримає все. Ви бачили, президент Сі розумний, президент Путін розумний, розумні люди стояли і обговорювали світовий порядок на наступні сто років, заявив Трамп. Давайте розглянемо тему Трамп і його політичне майбутнє.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Ну, перше, що я хочу розказати, а хто такий є Трамп. Я, знаєш, одним словом хочеться сказати, що це такий жук, як і вашим, і нашим. І взагалі в його е, такі не дуже хороші думки взагалі про всіх, і про Путіна, і всі в тому, в тому числі. Тому що він е, вважає, що він перехитрив всіх і вся, і такого розумного, як він, немає. Е, а от питання про політичне майбутнє у мене дуже велике питання. Чому? Тому що для початку нам дають десятка мечів. Десятка мечів нам говорить, що його політичне майбутнє добігає кінця. І далі нам дають колесо фортуни, і там далі, що так йому дали шанс, але він його не використає і буде так, як було минулого разу. А ми знаємо, що минулого разу він не пройшов, не дивлячись на ті маніпуляції, які він там запускав. Так що на сьогодні ось так.
Є ще одна дуже цікава тема. Вперше в історії Сполучених Штатів Америки судитимуть колишнього лідера держави. Екс-президенту США Дональду Трампу офіційно висунуть звинувачення у злочині. Справа стосується виплат шістнадцятого року порноактрисі Стормі Деніелс, якій Трамп міг заплатити, щоб вона тримала в таємниці їхній роман. Конкретні звинувачення поки не оприлюднені. І будемо розглядати тут таку цікаву справу. Чи мав стосунки Трамп із порноактрисою?
Та мав він стосунки, сто відсотків мав, мав, їх закривали, так, стосунки були. І як, як по мені, то мені, мені здається, що він навіть мав і заплатити там їй за це все, ну, за ці стосунки.
А подивимося, чи заплатив він, щоб вона мовчала про стосунки.
Ні, ви знаєте, що там якось само собою розуміло, що вона повинна була мовчати.
І чи буде вона мовчати?
Я не думаю, що вона буде мовчати. Чому? Тому що їй запропонують щось таке, від чого вона відмовитись не зможе, так що мовчати вона не буде. І там, тим більше, там якась повністю доказова база, там, знаєте, якось мовчати собі дорожче.
З астрологом китайської метафізики розглядали оцей рік, який буде, і там, власне, мова йшла про те, що цього року будуть повторюватися відомі політичні сексуальні скандали, які були колись, все сходиться. А тепер подивимося історію цієї справи, чи судитимуть його і чим це все закінчиться.
Ну, судити тут однозначно будуть. Тут взагалі такий, знаєте, доволі довгий процес, він буде при тому підзатягнутий, його чекають такі дуже великі в цьому процесі, ну, як по мені, я не знаю просто, як там в Америці, там буде дуже велика кількість адвокатів, щоб захищати його, але в кінці кінців вони дойдуть до якоїсь згоди, але це заставить його відійти від своїх ідеалів, від, відмовитись від якоїсь перемоги. А яка для Трампа перемога, так? Е, так що тут сказати, що він програє, я не можу, але в цьому саме сенсі. А от те, що він відмовиться і від свого, від своєї ідеї, це показує.
Зробимо ще один дуже важливий розклад на майбутні вибори у Сполучених Штатах Америки, адже їхній результат може і буде мати великий вплив на Україну. І спрогнозуємо, яка партія переможе на виборах США, демократична чи республіканська.
Вибори будуть тяжкими, тут там навіть не буде один раунд, тому що будуть вони чи на рівні, чи щось там будуть іще, ну щось там буде якась добавочка. І були вже республіканці, да, перші чи другі, хто був, Оксана, перший?
Перші були, здається, демократи.
Ну, ось ця перша партія виграє. Перша партія виграє.
Це добре. Всі знають, що від республіканців можна чекати сюрпризів.
Я вам рекомендую підписатися на інші мої канали, які називаються "Усе чудово" та "Містична історія". Канал "Усе чудово" має принести велику користь для вашого фізичного здоров'я. На каналі я запрошую експертів, які працюють у різних темах і допомагають вам жити на цій планеті гармонійно, здорово, прекрасно. А на каналі "Містична історія" для вас з'являються люди із своїми найцікавішими, найпотаємнішими містичними історіями і діляться сокровенним. Ці історії надихатимуть і вас, і вони покажуть, що ви не одні в цьому світі з своїми таємними історіями, які ви не можете нікому розказати. Отже, усі історії надзвичайно цікаві і варті уваги. На щорічному засіданні китайського парламенту в одній зі своїх промов Сі сказав своїм генералам сміливо воювати. Також уряд оголосив про збільшення оборонного бюджету Китаю на сім і два відсотки, який подвоївся за останнє десятиліття, а також про плани зробити країну менш залежною від іноземного імпорту зерна. Китайці готуються до війни, і мені в приват писали люди, що приходять китайцям вже повістки кілька місяців додому, кличуть всіх в воєнкомат, і зараз будемо розглядати цю історію. Що він має на увазі під фразою «сміливо воювати»?
Ну, тут однозначно війна якась доволі велика, але яка розуміється, що зараз її не буде по повішеному, це на якийсь доволі довгий термін. Але тут готується до війни, тут я тільки підтверджу всі, всі цього. При тому він, знаєш, він під прикриттям. Вони будуть говорити одне, наприклад, що це вони захищають Тайвань, так? А готуватися в зовсім іншу сторону. Тому що тут по дьяволу, тут взагалі викрутаси зовсім іншу сторону. Так що Китай готується, це якась супер-пупер підготовка, яка і накопичує зброю, вкладається велика, велика кількість грошей, і крім того, тут по цьому і накопичується військовий склад, але це не зараз, це не зараз.
І ключове питання на завершення. Багато експертів озвучують таку думку, що війну в Україні затіяв Китай. Чи правда це?
Ну, це з їх подачі. З їх подачі вони це розкрутили і, і вони це реалізували. Оцю ідею вони навіть підкинули. Так що там Китай зіграв дуже велику роль в цій війні.
Чи є можливість Китай поставити на місце у світу, показати йому місце і так відгородитися, як від Росії ми хочемо відгородитися, так і від Китаю, щоб він не пішов далі, не реалізував усі свої плани і не завоював світ?
По трійки пентаклів над, ці, над цим працюють, там будуть різного роду політична робота проводитись, і крім того будуть йти якісь підривання ем, політичних ідеалів всередині країни. Там можуть навіть зробити цього Сі знести, але це політики, це на політичній арені, це не Україна ніяким разом. Е, я не думаю, що вони реалізують цей план. Е, як по мені, вони можуть просто відтермінувати саме цю війну далі.
О, ще одна ідея. Якщо Сі буде головним в Китаї, то Третя світова війна буде, а якщо буде хтось інший, то Третьої світової не буде. Чи так це, чи ні?
Я думаю, що так. Е, тому що якщо буде Сі, це двісті відсотків, що вона буде і швидше, чим вона могла бути. А якщо буде хтось інший, то там просто відведуть увагу на щось інше, на якісь проблеми всередині країни. Може воно навіть піти на бунти в країні, але не про, це не про війну.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.